Сьогодні в міській раді вітали з професійним святом працівників торгівлі. Від департаменту адміністративних послуг грамоти отримали 10 підприємств та 20 працівників ресторанів, магазинів і ринків. Міська рада відзначила подяками, грамотами та преміями колективи, які працюють у сфері торгівлі.
Даниленко Галина Леонідівна. Карпенко Максим Борисович, директор ТОВ «Шик і Блиск». Сьогодні ми запросили на урочисте нагородження не тільки керівників підприємств тих чи інших, а і людей, які мають відношення, прості продавці. Це люди, які сьогодні торгують на ринках міста. Ми попрацювали дуже плідно саме з керівництвами цих ринків, і вони надали свої пропозиції стосовно того, що необхідно підтримати саме цих людей. Хочу привітати всіх людей, які мають відношення саме до торгівлі, а ми бачимо, що в нашому місті це надзвичайно важлива галузь, особливо ті люди, які сьогодні торгують не тільки в тепленьких магазинах, а й на базарах нашого міста, саме з професійним святом. І хотілося б побажати, щоб їхня діяльність для їхніх родин приносила тільки прибуток.
А в неділю працівники департаменту адміністративних послуг вперше поїдуть на ринки міста вітати з днем торгівлі вінничан, які там працюють.